Доброго дня, дітки! Ви вже знаєте, що наступила пора року осінь. Осінь – це чарівна пора, яка приносить із собою багатство кольорів, шурхіт листя під ногами, гарний настрій. А ще осінь називають щедрою, так як вона дарує багатий врожай овочів та фруктів. І саме сьогодні ми з вами будемо говорити про овочі. Дітки, а подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, це лялька Оленка. Наша Оленка була на гостинах у бабусі та дідуся в селі та привезла з собою різні овочі. І вона просить вас допомогти познайомити її з овочами. Допоможемо їй? Послухайте віршик і скажіть, що є в кошику у Оленки. На городі виростає, її всякий полюбляє, і печену, і варену. Тож картопельку саджай, і буде гарний урожай. Діти, що це? Так, це картопля. Вона світло-коричневого кольору. А скільки картоплі привезла Оленка? Так, багато. А яка вона? Так, велика та маленька. А ще в нашої Оленки є різний перчик, солодкий перець і гіркий. Вибирайте будь-який. Є великий і малий, є червоний, запашний. Перчик різний виростає і людей всіх пригощає. А давайте разом розглянемо, який перчик. Він є і червоний, і жовтий. Червоний перчик який? Так, великий. А жовтий? Так, маленький. А скільки перчинок назбирала Оленка? Так, багато. У нашої Оленки в одному кошику помістилися різні овочі, які вона назбирала в селі бабусі та дідуся. Оленка дякує вам, дітки, за допомогу.
Всі овочі ростуть на городі. Скажіть, а хто ж до нас завітав у гості? Так, це лялька Оленка. А що ж вона з собою принесла? Так, овочі. А які ж саме овочі принесла Оленка? Так, це картопля та перчик. Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей!